Samsung A п'ятдесят, три тисячі чотириста п'ятдесят ціна, присутні потертості на задній кришечці. Досить хороша пам'ять у телефоні. Зараз все покажу та розкажу. Type-C роз'єм. Ось такий в загальному по стану. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Працює все швиденько, перевірений повністю телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android і по пам'яті. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Показую ще камеру, передня та задня. Доволі гарна камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та коробка і чехольчик. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть, все будемо домовлятись. Також приймаю замовлення у телеграмі, ссылка в шапці профілю або інстаграм. Кому де зручніше, пишіть, скрізь відписуємо, відповідаємо.